Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати сніговика. Для цього нам знадобляться набір пензликів номер чотири та нуль, gouache та аркуш паперу. Для початку зробимо ескіз. Малюємо лінію землі, як ви бачите, вона невисока. Далі будемо малювати три кола. Нижній буде найбільший, середній менший, зверху найменший. Ви бачите, коло заходить на коло. Малюємо шарфік по формі нашої голови. Далі помічаємо, де наші будуть рученята, і малюємо шапку. Так же само по формі нашого овалу, по формі голови. Помічаємо, де наші будуть оченята, ніс, і, мабуть, на задньому плані помітимо, де в нас будуть ялинки. Почнемо працювати з заднього плану. Для цього нам знадобляться білий, блакитний та фіолетовий. Гарно перемішуємо. Намагайтеся намішати той колір, який ви бачите на екрані. Чим вище будемо підніматися, тим більше будемо додавати білий. Я тут відео прискорила, ви можете його зупиняти, щоб вам було зручно. Ось ви бачите, що чим вище ми піднімаємося, тим у нас небо буде світліше, тобто додаємо більше білого. Зробимо перехід між кольорами. Це гарно робити, поки фарба не висохла, тому треба працювати дуже-дуже швидко. Намагайтеся не вилазити за ваш малюнок. Ну, якщо вже це трапилось, нічого страшного, ми домалюємо зверху. Зараз намалюємо сніжок. Як ви бачите, ми це робимо не чисто білим кольором. Ми використовуємо білий, блакитний, фіолетовий, але сніг повинен бути світліший за небо.
Додамо білий, світліше, десь темніше, так буде дуже гарно. Зараз намалюємо ялинки. Я використовую зелений, синій, фіолетовий. І за допомогою ось таких мазків малюємо ялинку. Зверніть увагу, в яку сторону я малюю мазки. Тепер можна тінь зробити, додавши більше синього фіолетового. Намалюємо тінь під нашим сніговичком. Візьмемо білий і почнемо працювати над самим сніговиком. З правої сторони я буду малювати світло, з лівої тінь. Зараз я помічу там, де в мене світло буде все з правої сторони. Тепер білий додам небагато блакитного. І уже з лівої сторони я помічаю тінь. З лівої і під предметом, під шапочкою і під шарфиком. Додамо трошки більше білого. Зверніть увагу, як я працюю пензликом. Не прямі лінії, а за допомогою овальних таких по формі нашого шара. Намалюємо наші ніжки. Вверху світліше зробимо, внизу темніше. Для того, щоб зробити світліше, додаємо, звичайно, більше білого.
Візьмемо попередній колір, додамо небагато фіолетового і зробимо сніжок на наших ялинках. Зверніть увагу, в яку сторону я роблю мазки. Мазки дивляться вліво, прямо і направо. Чим нижче опускаємося, тим мазки становляться все більшими. Зараз намалюємо шарфик та нашу шапочку. Я хочу це зробити червоним кольором, ви можете обрати будь-який інший. Щоб наш шарфик і шапочка вийшли об'ємними, ми повинні намалювати світло і тінь. Світло буде вверху, тінь буде внизу. Для того, щоб затемнити червоний, я додам небагато фіолетового. Можна ще більше фіолетового в червоний додати, щоб зробити більш таку явну, більш чітку тінь. Як ви бачите, тінь я малюю знизу та зліва. Роблю плавний перехід між кольорами, поки у нас фарба не висохла. Знову ж тінь малюємо під низом, під нашою шапочкою і зліва, як ви бачите. Світло ми будемо малювати справа і зверху. Зробимо світло червоний, для цього ми змішаємо білий та червоний і зробимо перехід. Світло ми працюємо тільки зверху та справа. Ось ви бачите, зліва малюємо тінь на нашому балабончику. Візьму менший пензлик, щоб мені зручніше працювати. Уточняємо нашу шапочку, це зручно робити більш тоненьким пензликом. Білий, червоний. І зробимо бахрому на шарфику. Бахрома з правої сторони буде світліша, з лівої темніша, тому що світло ми пам'ятаємо з правої сторони.
Можна світло додати ще зверху. Так. Все, шапочка в нас готова. Тепер намалюємо морковку. Змішаємо червоний, білий, жовтий. Верх ми намалюємо світліше морковку, тому додамо ще більше білого. Ось так. Тепер візьмемо коричневий, фіолетовий, намалюємо оченята та ручки нашому сніговику. Ротик цим кольором можна намалювати та гудзики. Ви гудзики можете зробити своїм кольором, яким забажаєте. Тепер намалюємо сніг. Візьмемо білий і малюємо сніг тільки поверху предмета, на наших гілочках, ручках. Також можна на шарфику зробити ось такими цяточками, мазками на шапочці. Зверніть увагу, маси вони різні, де більше, де менше, щоб було, щоб не було одинаково. Тут можна підправити трішки тінь. Тепер додамо деталі на морквинки, вона вже в нас підсохла. Зробимо тінь під предметами, під шапочкою, під носиком і під шарфиком. Дивіться, щоб тінь була не занадто темною.
Візьмемо тепер пензлик нуль, намалюємо світло на наших оченятах і сніг. Намагайтеся цяточки ставити невеликі і не дуже густо, і не в рядочок, в хаотичному порядку. Це буде дуже гарно. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте вподобайки, до нових зустрічей!